Про відновлення шкіл на сході, соціально-психологічну допомогу дітям-переселенцям, антимінну кампанію і не тільки говорили минулого четверга, двадцять першого серпня, в Міністерстві освіти і науки. Там заступник очільника відомства Павло Полянський зустрівся із новопризначеною головою представництва ЮНІСЕФ в Україні Джованною бАрберис. Міжнародна організація не залишається осторонь долі дітей зі сходу України. Дитячий фонд ООН шукає ресурси для відбудови зруйнованих навчальних закладів. Для більшої ефективності ЮНІСЕФ нещодавно попросив МОН деталізувати обсяг допомоги. Уже розробляють спільний план дій, який невдовзі має бути ухвалений урядом. Нагадуємо, у більшості шкіл Донбасу навчальний рік розпочнеться першого вересня. Однак для трьохсот шкіл старт навчання відтерміновується на невизначений час.
Наші зусилля, про котрі ми говоримо, вони є успішними, тому що ми, ми чуємо, що, що хочуть local community, local governments, non-government organization and people. Тобто ми від, з вами відштовхуємося від того, що хочуть люди.
So indeed, uh, for, for what it concerns the uh, um, the situation, uh, unfortunate situation uh, that many kids are uh, being confronted with today in, uh, in some parts of uh, uh, Eastern Europe.
ЮНІСЕФ оцінив ситуацію і вже працює. Ми проводимо антимінну кампанію, кампанію соціально-психологічної підтримки. Я днями була в Харкові та Слов'янську і спілкувалася з колегами на обласному рівні. Вони наголосили, що потребують нашої допомоги, і ми готові. Ще я хочу подякувати українським освітянам за швидке відновлення шкіл у цих регіонах, зокрема техніки й меблів.
Uh, all the program related to the mine risk assessment and the psychosocial support is developing very well, and I think that in a relatively short time we should be able to have.
ЮНІСЕФ теж зробить усе можливе, аби діти отримали доступ до освіти.
Валентина Сорока, Людмила Кліндухова, Тарас Руденко, Освітній портал «Педагогічна преса».